Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це вантажна машина. Подивіться, що у неї є. Так, цеглинки. Вони різнокольорові. Вантажна машина розвантажила цеглинки. Подивіться. Коли вантажна машина розвантажувала цеглинки, вони перемішалися. Подивіться, нам потрібно дібрати цеглинки за кольором, малята. Давайте допоможемо будівникам. Ми беремо цеглинки якого кольору? Червоного. Беремо цеглинки якого кольору? Зеленого, так? І беремо цеглинки якого кольору? Так, синього. Ось так ставимо. А тепер потрібно дібрати такі ж цеглинки за кольорами. Це цеглинка якого кольору? Так, червоного. Покладемо на червоний. А ця цеглинка? Так, зеленого. Тож покладемо на зелений. А ця цеглинка, дітки? Так, теж зеленого. Розташовуємо на зелений. А оця синього, вірно. Розташовуємо на синій колір. А ця червоного. Тож кладемо на червоний. А ця теж синього. Кладемо на синій, подивіться. Тож ми розсортували наші цеглинки за кольорами синього, червоного та зеленого кольору. Подивіться. Вантажна машина та будівники дякують нам за допомогу. Тож будуйте, старайтеся, вивчайте кольори, а я буду чекати на ваші фотографії.